Національна поліція, користуючись нагодою, хотіла проінформувати, що на території держави триває декларування зброї. Відповідно до змін, до чинного законодавства, саме 25 листопада набув чинності зміни до закону України про участь громадян у відчисті збройної агресії. На даний час Національною поліцією розпочато кампанію щодо декларування трофейної зброї. Для того, щоб задекорувати зброю громадянину, потрібно перш за все по кроку звернутися за телефоном 102 або 112 і повідомити оператора, що він хоче задекорувати зброю. До даного громадянина в найближчий час підійде мобільна група, яка займається питанням декорування зброї. Або громадянин може підійти до найближчого відділку поліції для того, щоб розпочати процес декларування. Громадянинові потрібно мати при собі паспорт громадянина України або ID-картку, виписку з єдиного демографічного реєстру, фото 3 х 4. Порядок декларування визначеним іншими підзаконними актами, але займає час десь близько від години до двох годин. Після того, коли зброя буде задекларована, громадянин покидає територію підрозділу разом з цією зброєю, що він хотів задекларувати. Перш за все, коли громадянин заходить до підрозділу національної поліції, не відбувається будь-яких слідчих дій чи допитів, чи будь-яких відбрання пояснень. Просто громадянин звертається з письмовою заявою щодо декларування зброї. Дуже часто військові звертаються з питаннями, чи буде повідомлятися командування військових частин, де вони проходять службу щодо декларування зброї. Відповідно до порядку декларування зброї, командування військових частин і будь-які інших військових формувань не повідомляється. Ця зброя оформляється за громадянином на час дії військового стану. Коли е спливає час закінчення військового стану, в громадянина є 90 діб, де він має прийняти рішення, чи дану зброю залишити у своє власне користування, чи привести її в нейтралізовану зброю, тобто зробити масово габаритний макет цієї зброї, або просто здати в державу, е так як він, вона йому буде не потрібна. Всю інформацію щодо декларування громадином зброї можна тільки буде отримання отримати тільки на підставі рішення суду. Ця інформація органами національної поліції не поширюється. Спочатку проведення заходів на території області задекларовано 12 одиниць зброї.